Привіт! Як ми вже вам розповідали, в Празі відкрився відокремлений підрозділ державного підприємства «Документ», який прийматиме заяви на зміну чи видачу нових внутрішніх документів, зокрема закордонних паспортів, ID-карток та посвідчень водія. Даний підрозділ забезпечують програмно-технічні мобільні комплекси ДП «Документ» у місті Прага за адресою і сприйняття документів громадян України для виготовлення закордонних та внутрішніх паспортів, а також обміну посвідчень водія. І спеціально для вас ми спробували зареєструватися та відвідали власне сам підрозділ у Празі. По-перше, реєстрація. Наразі можливість зареєструватися максимально на один тиждень наперед. Нам вдалося зареєструватися десь з четвертої спроби, але в той момент було приблизно 8 вільних термінів. Кожного робочого дня в нагідний час відкривається можливість зареєструватися на ще один день. Мобільні комплекси ДП «Документ» у місті Прага знаходяться буквально в самому центрі Праги за торгівельним центром Котва. Можете прийти за 10-15 хвилин заздалегідь, щоб працівник встиг перевірити ваші документи та резервацію перед оформленням. Потім зачекайте, поки вас запросять до мобільного комплексу. Після прийняття документів вас попросять сплатити за послугу, відсканувавши QR-код за допомогою смартфону та увевши інформацію з вашої банківської картки. Вартість послуг на сторінці. Підрозділ державного підприємства «Документ» у місті Прага буде також видавати водійські права, що розпочнеться найближчим часом. Біля підрозділу створена також жива черга, чергують волонтери, ведуться списки у зошиті, створена навіть телеграм-група. Ось вона, де повідомляють, коли яка черга надходить. 24 лютого у списку було вже біля 1000 людей, але приблизно 200 вже пройшли. Списки у зошиті та телеграм-група не мають нічого спільного з підрозділом, це лише самоорганізація людей.
Усе абсолютно на вас, який спосіб ви виберете, електронну чергу чи зошит, залежить, мабуть, лише від того, як сильно ви поспішаєте. Підписуйтесь на наш канал Все про ЦЗ, щоб завжди першими дізнаватися про важливу інформацію. А якщо це відео вам було не тільки корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк та поділитися ним. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!